Золоте весілля відзначила одна з найстарших моделей в Україні Лариса МихальцОва. З чоловіком Володимиром в них двоє дітей, п'ятеро онуків та двоє правонуків. Лариса і Володимир стали першою парою в Миколаєві, яка відсвяткувала півстоліття спільного життя після початку повномасштабного вторгнення. Наталія Якобсон-Білібова завітала на свято.
І Володимиру, і Ларисі сімдесят один рік. Разом зі школи сиділи за однією партою з четвертого класу, а одружились у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли обидва закінчили університет. Вона творча, все життя викладає гру на баяні в музичній школі. Він кадровий військовий, та попри різні професії мають однакові пріоритети у житті.
Ми один перед одним якби так конкуруємо по-доброму. Да. <laughs> Ось він займає таку посаду дуже відповідально. Я стараюсь на своєму місці також показувати гарні результати.
У шістдесят три роки Лариса неочікувано навіть для себе стала моделлю. Жінка брала участь у одній із телевізійних програм. Там її і помітили продюсери модельного агентства. Відтоді фото Лариси почали з'являтись на обкладинках та сторінках модних видань. А на подіум виходила з набагато молодшими та більш досвідченими манекенницями.
Я якби з'явилась з невідкіля, <laughs> як там казали, чи, мало чи не з колгоспу якогось, да? Бо ну, ми проживаємо за Миколаєвом на дачному селі Калинівка. І коли про це писали, типу, ну, зовсім якась там сільська жіночка, да? Але у жіночки вища освіта, і я цим надзвичайно пишаюсь.
Лариса визнає, без твердої підтримки чоловіка не мала б такого успіху. Сам Володимир уже двадцять п'ять років як змінив професію. Тепер він займається обслуговуванням медичного обладнання в лікарнях Миколаєва і сидіти вдома на пенсії не збирається.
Обладнання і е, забезпечення лікарняного процесу, це електроенергії, тепло, водопостачання, кисень, медичне обладнання. Оце все, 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 все треба тримати для того, щоб лікарям було зручно і доступно надавати медичні послуги.
Лариса МихальцОва і досі викладає гру на баяні в одній із музичних шкіл Миколаєва і своє подальше життя пов'язує саме з музикою.
Я от цю всю програму можу зіграти, ну, з маленькими переривами, наприклад, да, випила шампанського і граю далі, випила шампанського і граю далі. І це може зайняти п'ять-шість годин. Тобто я десь готова на такий марафон, ну це буде, може, рекорд Гіннеса, може ні, але ось, ну, жінка, якій сімдесят один рік уже сповнився, да, і Ось я це роблю.
Золоте весілля подружжя Михальцових відзначили без рідні. Всі вони виїхали з України у лютому минулого року. Але вийшли на зв'язок онлайн, щоб привітати. Цього дня подружжя вчергове дали один одному клятви у вічному коханні.
Ця е, красива жінка, ну от, я її кохаю і, угу, і буду далі кохати ще років п'ятдесят, це точно.
До початку повномасштабного вторгнення урочисті весілля, такі як у Лариси і Володимира, були досить популярними у місцевому ДРАЦСі. Однак після двадцять четвертого лютого минулого року люди перестали їх відзначати. Ця пара перша з початку війни зареєструвала золоте весілля. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Стрижук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.